Ракети готують до завантаження. На кожну потрібно накрутити детонатор. Він визначає, коли і як станеться вибух під час зіткнення чи ще у повітрі.
Так. Це називається взрив- взриватель. Без нього ракета не взірветься, коли прилетить до цілі. Все, закидуємо одну першу.
Цю автівку військові лагідно називають «Віра» на честь дівчини, яка найбільше задонатила на виготовлення цієї системи. Тут на пікап поставили частину установки від «Граду» на три ракети.
Проверни.
Камера ее потом можно оставить.
Аккуратно.
Там это стопанется. Что мы тут? Ну, тут не это сильно довго.
Але на відміну від «Градів», «Віра» стріляє не по квадратах, а точно наводиться на ціль. Під час заряджання є й тут свої традиції. Використовують гривневі монети. Їхній метал покращує контакт і підвищує надійність усієї системи.
Тобто нема цього зазору, який, допустим, зараз от буде, бачите? Убираю, там появиться зазорчик. Ми його убираємо, і у нас виходить все чітко.
Робота в полі робиться швидко, лік може йти на хвилини. Потрібно зайняти позицію, виставитися на потрібні координати та чекати команди на постріл. Точності додає робота бійця з бусолю. Цей прилад дає можливість дуже точно визначати координати.
Оце кутомірна шкала для того, щоб зорієнтувати в просторі, оце для того, щоб навести орудія на ціль.
Звідси до нуля менше двадцяти кілометрів. Далі ракети не летять з потрібною точністю. Головне, кажуть бійці, постійно слухати небо, бо сучасна війна визначається з повітря. Власне, зараз аеророзвідники вказують на ціль та потім роблять коригування. Тож спочатку один пристрілочний запуск. Потім коротка пауза, потрібно дочекатися інформації від аеророзвідки. Після цього коригування та наступна атака. Після атаки потрібно покинути позицію. Чим швидше, тим менша вірогідність, що сюди щось прилетить у відповідь. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини дев'ятого каналу.